Завершили ми з Lexus RX 350 2018 року. Зроблена зміна регіону, прошита мова на приборці, зовнішня температура в Цельсій. Цельсій, як ви бачите, клімат. На мультимедії також у нас з'явилась мова, карти навігації, картографія українською мовою та ведення за маршрутом також українською мовою, радіо парні та непарні частоти. Зараз я вам показую. Бачите, вся європейська сітка радіо тепер встановили на цю систему бездротовий CarPlay. Тепер утриманням кнопки меню нас перекидає в режим. CarPlay та Android Auto працюють по бездротовому з'єднанню. Меню CarPlay та Android Auto залежить від того, в які у вас додатки встановлено, ну, крім відеододатків. Ось, якщо у вас такий самий автомобіль, звертайтесь, встановлюємо CarPlay, змінюємо регіон, прошиваємо мову, встановлюємо карти. Дякую.